Російські військові скинули чотири керовані авіабомби на Іванівку та Червоний Маяк у Бериславському районі. 5 травня о 19:30 обстріляли село Львове, поранений волонтер. Також поранена 80-річна жінка у селі Зміївка. Не припиняє російська армія атакувати Бериславщину безпілотними літальними апаратами, розказує керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу ворог здійснив обстріли 16 населених пунктів правобережної Херсонщини. Постраждали 6 приватних будинків, 5 багатоповерхових будинків.
5 травня з далекобійної артилерії російські військові обстріляли Херсон. Один із снарядів влучив на подвір'я цього будинку.
Вон прилет, если вы видите, где вот, там прилет был.
У помешканні Анатолія вибухова хвиля вибила три вікна, пошкоджені меблі.
На тот момент я был на диване, который стоял вот так. И вот что у меня получилось. Начиная от шкафа и вся квартира. Я находился на этом диване. Как меня не зацепило, я не знаю, <laughs> честно говоря. Как говорят, наверное, я родился в рубашке.
Ельміра розповідає, її будинок на Великдень 5 травня теж був під обстрілом. Поранених немає, каже жінка.
Це сталося о 13:40. Це був святковий день такий священний. Ми хотіли тут зібратись, трошечки посидіти, але нас добре поздравили. О, ну нічого, живі, здорові.
Також минулої доби дронами «Камікадзе» армія Російської Федерації атакувала передмістя Херсона, Антонівку. Пошкоджений приватний будинок. Влучання снарядів є і в населених пунктах Білозерської територіальної громади, розповів Толоконніков. У селі Дніпровське через обстріл зайнялася господарська споруда. Під час гасіння пожежі у небі спостерігалася активність російських безпілотних літальних апаратів, повідомляє обласне управління ДСНС. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.